Дивіться, яка краса, поєднання узорів. Можуть бути квадратики ці вирізані, а можуть ці квадратики бути ось тут трошки є заповнені. От, подібних сорочок я бачила і тримала в своїх руках дуже багато. І насправді ідеї, як обгуляти і як виконати по-різному абсолютно подібний орнамент, є дуже-дуже багато. Це не настільки складно і страшно, як здається у виконанні, але це просто неймовірно гарно дивиться вживу. Бачите, сорочка стара, давня. От. Ми поговоримо про те, які варіанти є заповнення. От, як можна зробити варіанти з одного узору абсолютно різні. І як це дивиться. От така от краса.